Шкіра твого обличчя страждає, коли ти використовуєш це. І це скраб. Може здатися, що скраб допомагає очищати шкіру, але насправді він її травмує та порушує її захисний природній бар'єр. Зараз на ринку є що завгодно, починаючи від м'яких поліетиленових часточок, закінчуючи застиглою лавою і гірськими породами. Я вже мовчу про абрикосові кісточки. Але навіть ці маленькі часточки мають ось цю абразивну, тобто травмуючу дію на шкіру. Вони травмують верхні шари шкіри, викликаючи чутливість, подразнення шкіри, також виникнення запалення або погіршення вже наявного запалення. Замість скрабів ви можете використовувати ферментні порошки, ніжні домашні хімічні пілінги, які будуть ефективно очищати шкіру і не пошкоджувати її. А для чутливої шкіри ідеально підійдуть маски на основі екстрактів рослин, які будуть давати і очищуючу дію, і протизапальну. Це достатньо сильний та м'який догляд для того, щоб доглядати за своєю шкірою та позбутись цих чорних цяток на носі.